Привіт, друзі! З вами я, ваш ветеринар Світлана Сушко. В цьому відео ми з вами розберемо, як правильно підготуватися до появи кота у вашому житті. Окей, ти взяв з притулку чи придбав кота, а може навіть двох. Що ж, вітаю з поповненням в родині. І можу сказати, що тепер твоє життя стане значно, значно веселішим. Радо поділюся з тобою списком речей першої необхідності, речей, які потрібно взяти додому зі своїм котом. Але якщо кіт вже вдома, то переконайся, що в тебе ці речі є. Якщо ж ти приносиш додому справді маленьке кошеня, новонароджене до восьми тижнів і плануєш годувати його з пляшечки, тоді в наступному відео ми детально про це поговоримо. Ти вже знаєш, що в тебе буде кіт. Тож давай розберемося, що на сто відсотків знадобиться на першому етапі. І перше, звичайно, миски. Миски для їжі і для води. Пластикові миски можуть мати два відсіка, як ось ця, наприклад. Вони досить легкі, дешеві, але вони вбирають неприємний запах, в них розводяться бактерії. Плюс кіт може легко її перевернути та змішати їжу з водою. Керамічні, в свою чергу, важчі, глибші, їх складно перекинути і зручно мити. Також доступні миски з нержавіючої сталі та скла. Мисок має бути дві – для води і для корму. Якщо ж у вас декілька котів, має бути по парі мисок для кожного. Їх легко мити, вони без складних деталей, де можуть накопичуватися їжа та бруд, мають бути досить глибокими і стійкими до перевертання. Я б, в свою чергу, рекомендувала або ж керамічні, або металеві. Забезпеч постійний доступ до свіжої води для твого кота. Воду слід регулярно змінювати і мити миску. Я рекомендую встановити котячий фонтан. Він може мати додаткову систему фільтрації від домішок і запахів. Варто звернути увагу на рівень шуму від фонтану. Він може відлякувати кота. Якщо ти будеш змінювати воду щодня, вона буде свіжа і смачна. Твій кіт буде з задоволенням пити з фонтану або, можливо, навіть з ним гратись. Коти люблять такі речі.
Лоток, мені здається, одна з найважливіших речей в твоєму домі. Лоток повинен бути великим. Коту треба в ньому розвернутись, покрутитись, знайти місце для своїх розкопок. Дай йому цю свободу. Не забувай про наповнювач. Він має бути природним і будь готовий спробувати декілька видів, щоб підібрати той самий. Деякі коти люблять наповнювач, схожий на пісок, він сам по собі дуже приємний. Тож невідомо, який підійде саме твоєму улюбленцю. Моя загальна рекомендація – наповнювач має бути натуральний, м'який і без запаху. Не використовуй пластикові замінники. Не треба починати з лотків з бортиками. Це все вигадки, що коти люблять конфіденційність і щоб ніхто не побачив їхню дупку. Єдиний випадок, коли тобі точно знадобиться бортик, це якщо твій кіт копає з таким завзяттям, що в результаті підстилка всюди, окрім лотка. Не забудь лопатку і, як варіант, заведи окреме відро для какашок твого кота. По-перше, це зручно, тобі не треба носити скарб по всьому дому від лотка до відра. По-друге, чисти лоток хоча б один-два рази на день. Переконайся, що підстилка чиста. Більшість котів не любить купатися в мінному полі. Пам'ятай, кіт, який попісяв в лоток, не попісяв за шафу. Ми готуємо окреме відео про їжу. В ньому ми розповімо про різні види корму та смаколики. Відповімо на одвічне питання, що краще – сухий корм чи мокрий. Коти – це хижаки. Вони помічають територію своїм запахом, просто потершись об річ або подряпавши її. В дуже позитивному ключі це вже їх власність. Переконайся, що у тебе є така річ. Лежанки – це можуть бути ліжечка будь-якого розміру і форми. Не обов'язково наймодніші моделі. Підійдуть навіть невеличкі пласкі подушечки. При бажанні їх можна легко взяти і перенести в інше місце. Головна вимога до ліжка – його легко очищати від волосся та бруду. Дряпка – це, мабуть, одне з найкращих придбань для твого кота. Вибір тут великий. Може бути мотузкова, картонна, у вигляді килиму, дерев'яна. Ти можеш дізнатися, яка підійде твоєму коту, спробувавши їх. І це підказка. Те, що підходить іншому коту, може не сподобатись твоєму. Йому може подобатись дряпати вертикальні чи горизонтальні поверхні або кутові. Ти можеш поставити картонні горизонтальні дряпалки або вертикальні з сизалових волокон. Коли будеш обирати дряпалку для кота, найцінніша порада – обирай стійкі дряпалки, які не заваляться на твого кота. Якщо дряпалка впаде на кота, він піде дряпати щось більш стійке. І що це буде? Диван чи шафа? Класний варіант – це дряпальні дерева, які мають декілька рівнів, тунелі, ігрові елементи. Зараз ціна на них більш ніж доступна. Встанови такий біля вікна, щоб твій кіт міг отримувати сонячні ванни і дивитися котяче телебачення.
В питанні іграшок для свого кота ти маєш стати справжнім Дідом Морозом. З котом треба грати, грати і ще раз грати. Це ключ до життя з котом. Я рекомендую інтерактивні іграшки, м'ячики, мотузки, схожі на вудку. Взагалі час на ігри з котом – це особливий час для побудови зв'язку між вами. Зберігай іграшки в недоступних для кота місцях, не залишай їх просто лежати на підлозі, будь готовий змінювати ігрові знаряддя для кота, коли вони йому набриднуть. Іграшок не буває багато. Кіт, котрий грається з іграшкою, не грається з вазонами, посудом і з твоєю нервовою системою. На сьогодні в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!